В останні місяці курс євро в Україні став однією з найгарячіших тем на валютному ринку. З одного боку, ми бачимо, як євро поступово дорожчає, а з іншого є багато факторів, які впливають на цей процес зсередини. Чи може Національний банк стримати цей тренд здорожчання євро? Як зміни на міжнародних ринках відображаються на курсі української валюти? І чи справді для звичайних українців підвищення ціни євро – це лише наслідок глобальних процесів чи проблем з нашою економікою? Про це говоримо далі. До нас вже доєднався економічний експерт Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України. В нашому етері вітаємо вас, пане Владислав.
Вітаю, добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякую, що попри ось такі проблеми зі світлом, я правильно розумію, чи у вас немає світла зараз, але ви все одно знайшли для нас час і можливість.
Так, ну світло мало бути от 16:30, але щось поки нема. Так отак, поки зі свічками змушені. Ну нічого, поки зв'язок є.
Добре, давайте тоді розпочинати. І розпочнемо ми з питання того, чому зараз євро в Україні дорожчає. Здавалося б, нічого не відбувається на зовнішніх ринках, нічого не відбувається на внутрішніх ринках, начебто. Але тим не менш, 50 гривень емоційно вже складно споглядати на ось цей курс валют. Прошу.
Ну, тут треба розділити дві частини. У нас всі є передумови до знецінення валюти, ну, якщо говорити з точки зору фундаментальної економіки. По-перше, у нас величезний і зростаючий дефіцит торгівельного балансу, в тому числі з Європейським Союзом. Тобто ми купуємо набагато більше, ніж продаємо туди, і він зростає. Не тільки з Західною, а й з Східною Європою також останніми роками величезний дефіцит. Я там цифри точні зараз не назову, але це десятки, 20, можливо, 15-20 мільярдів доларів дефіциту чи євро у нас є. Його потрібно чимось покривати. Ну, зазвичай ситуація яка? Ми зараз в програмі Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд на світовій економіці є відповідальний за стабільність світової валютної системи і не допускає, ну, покликаний не допускати стрімких коливань і валютних криз. І тому ми в цій програмі отримуємо необхідне фінансування для вирішення проблем платіжного балансу. Залишаючись в цій програмі, ми можемо бути впевнені, що особливих коливань валютного курсу не буде, оскільки оці всі негаразди, які з нами зараз відбуваються, і диспропорції, і кризи, зумовлені війною, падінням виробництва, падінням експорту і такими фундаментальними причинами, вони перекриваються за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, і це добре. Але Ну, по фундаментальним причинам друга, яка у нас існує, це є у нас дефіцит фінансування державних витрат. Перша причина – це у нас дефіцит торгівельного балансу, про який я сказав. Друге – це дефіцит фінансування, дефіцит державного і зведеного бюджету. От з оцим питанням такої впевненості, як з платіжним балансом, особливо сьогодні немає, оскільки є певні затримки і незрозуміло, як буде вирішено питання макрофінансової підтримки України в наступний рік з боку Європейського Союзу, відповідно до тих програм, які були, оскільки, ну, зараз ця тема така у ЗМІ актуальна, це є надання нам репараційного кредиту. Питання досі не вирішено і виникли певні сумніви в тому, що воно, яким чином воно вирішиться і коли. І от цей фактор, він справляє моральний такий тиск на, ну, скажімо, на настрої, по-перше, на валютному ринку. Виникає невпевненість в стабільності гривні, оскільки якщо нас не підтримують або підтримують не своєчасно, то виникає певний часовий розрив, впродовж якого буде складно, можна буде стримати курс іноземної валюти, але треба буде продавати резерви Національному банку. Національний банк продати резерви, скажімо так, може, але у нього є певні зобов'язання стосовно резервів відносно валютного фонду. Тобто, щоб не вийшло так, що підтримуючи курс національної валюти, ми порушимо свої зобов'язання по програмі МВФ і таким чином вийдемо з цієї програми. Там жорсткі умови. Там як? Якщо формальні умови не дотримуються, то країна вилітає. Там нема емоційних якихось там таких от речей, скажімо так, етичних. Все побудовано на розрахунку, на формальних процедурах. І тому для того, щоб не вийти з цієї програми, ми особливо не можемо використовувати ці резерви на підтримку курсу національної валюти. І ще один момент. У програмі Міжнародного валютного фонду і відповідно до зобов'язань Національного банку ми взяли на себе зобов'язання стосовно плаваючого валютного курсу і стосовно того, що Національний банк не буде втручатися у курсоутворення на валютному ринку. Ну, як не буде? Буде, але у таких обсягах, які для таких невеликих коригувань, знаєте, щоб трохи зупинити якісь панічні настрої, але це обсяги критично маленькі порівняно з тим, що може виникнути у разі, якщо буде паніка. Паніки допустити не можна. А от певні передумови етичні, моральні виникли, оскільки оцей кредит репараційний є затримка по ньому. Тому ми спостерігаємо, от, ну, не тільки євро, також і долар поступово дорожчає відносно гривні.
Тоді виникає питання наступне, пане Владислав. Якщо ми говоримо про те, що дефіцит, дисбаланс, дефіцит, репараційний кредит не надають, внутрішня напруга зростає, тоді ми будемо говорити з вами далі про перспективи на найближчий час. Якщо ось ці всі проблеми, які ви перечислили зараз, вони не вирішуються за тиждень. І навіть не вирішуються за місяць або за півроку. Тобто, наприклад, ось цей дисбаланс торгівельний, про який ви сказали від початку, він же не вирішиться найближчим часом, тому що Україна зараз нічого не продуцує, вона тільки імпортує для того, щоб люди тут могли вижити. Як вирішувати це питання тоді? Як економіка, макроекономіка вирішує ці питання? І чи були вже кейси в світовим досвідом, які вирішували такі питання?
Ну, такого, дивіться, кейсу такого ще не було у світовій економіці, тому що ми живемо з вами у період глобалізації, глобальних фінансових ринків, те, чого не було в 20 столітті. Тоді була сегментація, країни жили в таких нішах і, скажімо так, контролювати і грошові потоки, і потоки капіталу, все було набагато простіше. І не було таких от ризиків відпливу капіталу, які на сьогоднішній день існують. Національний банк, ну ніхто, не тільки Національний банк, не змозі зупинити ці процеси, якщо вони почнуться. А які можуть початися процеси? Можуть початися процеси виведення капіталів або тимчасово заховувати, переховати, перечекати цей період нестабільності в іноземній валюті. Тобто попит може зрости, і в такому випадку дуже складно буде його регулювати адміністративно. У довгостроковому періоді, ну, вирішення питання – це перемога, це притягнення до відповідальності країни-агресора відповідно до міжнародного права, яке на сьогоднішній день порушено. І в цьому основне, ну, фундаментальне вирішення. Якщо будуть якісь такі неоднозначні вирішення цього питання, там, а можливо там якось там чи санкції зняти, чи там резерви не давати, ну, на репарації, тоді відповідно постає питання, чи існує тоді взагалі це міжнародне право, чи ми вже переходимо в епоху іншу, коли буде не право закону, не верховенство права, а право сильного. Ну, що намагаються нав'язати цей сценарій розвитку економіки і світу, намагається нав'язати країна-агресор і її сателіти. Це терористичні країни Іран, Північна Корея і такі інші. От така ситуація на сьогоднішній день. І хотів би відзначити тут стосовно курсу такий ще момент. От дивіться, сумніви і хитання в Європейському Союзі стосовно надання репараційного кредиту і стосовно взагалі того, яким буде ці темпи і обсяги цієї допомоги, і конфіскація активів країни-агресора дуже сильно похитнулися, і позиції деяких країн змінилися після того, як адміністрація Сполучених Штатів почала оцю програму з цим мирним планом. Країн виникли сумніви. Якщо це мирний план, а не поразка країни-агресора і не його міжнародне засудження, а нібито йому все прощається, тоді, відповідно, у разі, якщо це все буде узгоджено і закріплено, тоді оці репарації, вони виглядають не дуже законними, відповідно до міжнародного права. Тому тут треба чітко розуміти, що це дало також поштовх для таких от хитань. І я думаю, що це не на користь України, а це на користь країни-агресора. Ми з вами це розуміємо, оскільки для нас ці кошти критично важливі на сьогоднішній день. Країна-агресор має ще певні резерви, які дають їй можливість фінансувати терористичну діяльність, агресію збройну і, відповідно, здійснювати військові злочини, продовжувати на окупованій території іншої країни. От такий фактор.
Пане Владиславе, чи правильно я зрозуміла, що якщо б, умовно кажучи, були підписані якісь документи, які говорять про те, що ми підписуємо, Україна погоджується на якесь мирне урегулювання, наскільки це можливо назвати мирним урегулюванням, то ось ці репараційні виплати, вони автоматично скасовуються через те, що ми наче що, не маємо тих страшних наслідків ось цієї загарбницької війни в Росії, яку спричинила Росія в Україні. Як це тоді працює на міжнародному рівні?
Я не спеціаліст з міжнародного права. Я оцінюю ситуацію стосовно цієї ситуації стосовно економічних настроїв поведінкових. Тому як це спрацьовує? Якщо дві країни підписують мирну угоду, відповідно, якщо в цій угоді країна-агресор бере на себе відповідальність відшкодувати збитки, це один момент. Якщо вона не бере такої відповідальності, це інший. Я переконаний в тому, що країна-агресор такої відповідальності на себе не візьме. От. І тому, відповідно, ці хитання існують. Або візьме в якихось незначних обсягах, або виставить зустрічні якісь позови фейкові, які будуть говорити про те, що треба притягувати до відповідальності Україну. Ну, ми знаємо, яким чином побудована пропаганда, як це впливає на суспільну думку, і які політичні сили в Європі зможуть це підтримати, відповідно, оскільки це все фінансується за рахунок відомо якого джерела.
Пане Владиславе, так, вибачте.
От. То я думаю, що оцей сумнів стосовно того, яким чином надавати позику чи ні, він був спровокований оцією ініціативою адміністрації Сполучених Штатів стосовно цієї мирної угоди з невідомим закінченням. Тобто невідомо, як все це закінчиться, але сам процес мав капітальний такий негативний вплив на всі ці речі, які розвивалися достатньо нормально. Було створено міжнародний трибунал по відшкодуванню збитків, все рухалось відповідно до міжнародного права. І от порушення міжнародного права створюється певна невизначеність і одразу реагує на цей курс. Одразу реагує на цей курс. Фундаментальні проблеми ми вирішимо. Треба вирішити оцю глобальну проблему безпекову, а потім всі питання України вирішить, нема сумнівів.
Пане Владиславе, чи є якась межа, максимум, вище якої курс євро, наприклад, не стрибне 100%? Чи про це взагалі не можна говорити зараз і взагалі не можна прогнозувати якісь картини світу, тому що кожен день ми живемо, знаєте, в новинному вже чаті якомусь, і ці новини сипляться, але тим не менш, з економічної точки зору, чи є ось ця крайня вища межа?
Ну, дивіться, я хочу сказати таким чином. Крайня межа, виходячи з досвіду, якщо ми будемо говорити до досвіду, то у нас з початку повномасштабного вторгнення, з початку 22-го року по теперішній день, гривня знецінилась приблизно на 30%. 30%. Це шок перший був тоді, і потім поступово вона коливалась, трошки зміцнювалась, зараз трошки зміцнювалась. Тобто фундаментальна причина, тригер оцього знецінення, вона вже мала місце. Тепер, наскільки погіршення буде на ситуація на фронті, у бойових діях і от спроможності захищати свою територію, від цього буде залежати насамперед оці настрої. Є абсолютна залежність між нашими успіхами або невдачами на театрі військових дій і валютним курсом. Якщо ми подивимося, то завжди будь-який якийсь провал або якась окупація, якийсь прорив агресора завжди супроводжується знеціненням гривні. І навпаки, будь-які успіхи Збройних сил України завжди супроводжуються зміцненням, тому що це ключове питання, фундаментальне. Інші всі питання, тобто на скільки процентів? Ну тут гадати так складно, але я думаю, що ми залишимось в програмі Міжнародного валютного фонду.
Залишимось в програмі Міжнародного валютного фонду. Платіжний баланс буде триматися. І якщо будуть потрібні певні коригування, то у нас вистачає валютних резервів, щоб залишитись в тому коридорі, в якому ми є. Це плюс-мінус там 5%. Я думаю, в такому коридорі гривня залишатиметься найближчий рік. От. Чому? Тому що резервів достатньо. Якщо вже буде критична ситуація, можна погодити використання резервів, це також можна буде зробити. От. Але це додаткові процедури, додаткові, скажімо так, клопіт Національному банку, але це є можливим. Дуже важливо, що ми накопичили достатньо великі валютні резерви, як порівняно з нашим розміром нашої економіки і взагалі нашим імпортом, експортом, і тому ми можемо на них розраховувати. Ну, завдяки іншим чинникам, не будемо говорити яких, але факт, на сьогоднішній день під 50 мільярдів доларів у нас золотовалютних резервів. І, до речі, обсяги резервів майже відповідають обсягів готівки в обігу. Тобто можна вважати, якщо кожен, хто має готівкові кошти, звернеться до Національного банку, він може отримати валюту і в повному обсязі по теперішньому курсу. Ну, то є певна гарантія масштабів, тобто масштаби емісії співставні з масштабами резервів. Тобто це не 14-й рік, березень, ситуація, коли втік Янукович, і яка ситуація була у нас з резервами, коли вони були, можливо, навіть від'ємними, там нічого не залишилось, і в казначейських рахунках також нічого не було, було все розкрадено. Сьогодні, я думаю, що цей елемент на сьогоднішній день виконується, тобто, ну, для забезпечення взагалі стабільності у будь-яку кризу, невизначеності, глобальних шок, головне мати ліквідність. А ліквідність Україна, певно, має, і думаю, що вона буде гарантувати нам, ну, скажімо, не вирішити кардинально, але уникнути паніки і уникнути оцих от коливань. Тобто, я думаю, ну, якщо я помилюсь, то, відповідно, буде вважатися, що поганий фахівець, тому що, знаєте, порадив такі. <laughs> Але я впевнений, що воно так є.
Пане Владиславе, якщо ми говоримо про здорожчання, хоча і поступове, але все одно здорожчання євро, чи звичайний українець буде це відчувати у своєму гаманці? І тут ще важлива історія. Коли буде купляти, наприклад, імпортований товар, ну це хоча б логічно. А український товар, якщо власного виробництва, то ми теж будемо сплачувати за ось це коливання євро, коливання валюти взагалі в Україні, навіть попри те, що ось це все вироблено в Україні.
Ну, дивіться, тут є такий зв'язок, він не прямий, такий лінійний, але він існує. У довгострокових періодах валютний курс і інфляція приблизно вирівнюються. Але можливо, що певні періоди виробники українські продаватимуть дешевше, не будуть орієнтуватися на курс. Але коли буде певні серйозні коливання, тут же ж як, виробнику тут ціна потрібна не тому, що зростає курс, а тому, щоб перекрити витрати. Якщо зростає заробітна плата, поступово буде зростати вхідні, ну, сировина, комплектуючі матеріали, ресурси, паливо, наприклад, також важливо. От. Тому тут певний лаг буде, тобто ціни одразу не зростуть, але поступово будуть вирівнюватися до курсу євро. Але ж ми говоримо про проценти, які на сьогоднішній день, ну, знецінення, вони поки що не катастрофічні. Я думаю, що вони залишаться в рамках коридору. Інфляція внутрішня набагато вища, ніж оці курсові чинники. Тут є фактори, ну, про які ми не можемо зараз говорити, оскільки не матимемо стільки часу. Це внутрішні інфляційні чинники, це які, ну, впливають. Це насамперед там колосальний рівень державного боргу і відсутність впевненості в тому, що Україна з часом зможе його рефінансовувати, оскільки є певні, ну, скажімо так, чим довше триває війна, тим складніше нам рефінансувати борги. От, і оце відчувають, ну, скажімо так, фінансові ринки, агенти, виробники, економічні одиниці, домогосподарства, всі. І думаю, що потрібно краще, ну, скажімо так, або альтернативні засоби зберігання коштів, або нормальні якісь інструменти для їх захисту їх від знецінення, наприклад, державні облігації такі. Ну, тобто ринкова економіка як діє? Державі стає складніше, вона дає більший процент. Вкладники вкладають ці кошти, вирівнюється ситуація, але це знову ж таки тимчасово, оскільки цей борг потрібно буде погашати наступного року. Тому ці внутрішні інфляційні чинники, вони діють, і якось вони і не пов'язані дуже, ну, все, звичайно, в економіці пов'язано, але це є такий фактор домінуючий, це державний борг, він на сьогоднішній день критично також важливий для інфляції у нас.
Пане Владиславе, так.
А звичайно,
Просто часу вже абсолютно не залишилося. Маємо прощатися, але я не відпущу вас не спитавши ось це останнє питання. Хочеться вам задати. Нам євро купляти чи ні? Дайте пораду, будь ласка, як фахівець, як експерт, що думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що євро купляти, ну, знаєте, будь-які експерти дають завжди таку пораду, що тримати національну валюту і іноземну валюту 50 на 50. Це уникає різких коливань. Я також таку пораду даю, але євро купляти просто так, це, ну, скажімо так, ну, трошки обтяжувало, але надійно. Можливо, купляти євро і вкладати в єврооблігації, ну, наприклад, у ОВДП в євро, і отримувати невеликий ще процент як компенсацію за те, що, ну, довелося розстатися з ліквідністю і замість там паперових грошей у нас облігації. Але купляти на сьогоднішній, як тут особливо не виграєш і не програєш, розумієте? Якби особисто мене спитали, я б євро не купляв на сьогоднішній день.
Дякуємо, дякуємо за пораду.
Кількість.
Ми вас почули. Пане Владиславе, на жаль, мусимо попрощатися з вами. Ще раз вам дякуємо, що попри відключення світла, попри такі важкі умови, ви все одно знаходите час, натхнення і можливість приєднатися до нашого етеру, поговорити з нами, для наших телеглядачів донести якусь важливу інформацію. Ми вам щиро дякуємо за це. Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про курс євро для України і українців, і взагалі наслідки, які можуть бути для України з цього коливання. Щиро вам дякуємо і прощаємось.